Всім привіт! Не знаю, як мене там видно, бо це я розвернула камеру. Хоч і вітер, але зніму вам відео, бо хочу поділитися і спитати поради, і показати лілії. Пішли. Заходимо ми в наш квітничок, вже такий страшний-пристрашний осінній. Цибулька <laughs> до столу, петрушечка. Так, пробираємося. Вже все попадало. Ось яка красунька. Ой, пахнеш як. Так, і саме перше, що ми йдемо, це ми йдемо ось до цих трояндочок. Тут холодочком у мене 6 бутилок стоїть. Вже точно не пам'ятаю, які, але точно знаю, що червона Ель Торо, Топаз. Тоді з того квітничка у мене там спереді червоненька, на базарі купляла, сорту не знаю, і Керіо. Оце 4 пам'ятаю. А які я ще дві зрізала? Напевно, навіть Глорія Дей. О, Глорія Дей. А п'яту не пам'ятаю, яка. І все робила так, як радила Алла Ковальчук, як вона робить це з трояндами. Час від часу поливаю. Вон там, дивіться, свіженькі всі пущені. Всі 6 вони у мене зараз зелені, не висохли аж ніяк. Це робила я ще в кінці червня. Там он трішки бур'ян, але видно, он новенький пагонець пускає. Он старий листочок і поверх нього такий червонесенький ось, воно там сюди направлений такий новенький, новеньке листячко. Тут також. І там усі. Я всі відкривати не буду показувати. Я їх поливаю прямо отак шлангою. Он зараз піду, он лежить зелена шланга із оприскувачем, прямо так, з розпилителем оцим. А ось дивіться, що зацвіла. Вона вже трішки вигоріла, але це точно Ель Торо. Бо вона вже більше тижня так цвіте. Давайте я навіть отак зніму і покажу. О, дивіться, яка красунька. Ой, тут навіть земелька сиренька. І оце, хто таким займається, хочу спитати поради, що їм робити на зиму. Бутилки, я так розумію, що не знімати. Чи треба їх якось утеплювати, чи чимось замульчувати, чи землею просто так горбок прикидати. Порадьте мені, чи нічого з ними не станеться. Тому що якщо вони в мене перезимують, і на наступну осінь я їх розсажу вже на постійне місце проживання, То я на слідуюче літо після першого цвітіння я їх наобрізаю отак під бутилки, наставлю, може, штуки 10, а може більше, скільки буде бутилок, аби тільки вийшло. Тому оце прошу вашої поради, що мені з цим усім робити. Оце такі справи. Так, і по ліліях. Хто чекає, хто у мене записаний на листочку, не переживайте, ліві до нас не влізуть. Всі, хто в мене записаний, поки бронь йшла, вони в мене записані. Ті, що вже просили, а мені там не буде, я не знаю. Буде щось лишнє, то буде, а так до нас ніхто не влізе. Я спочатку буду відправляти всім тим, хто у мене записаний із самого початку. Ось наші туєчки. І, напевно, вже в кінці, після 20-х чисел вересня, я почну їх викопувати. Ось дивіться, вже є посохли. Хоча цибулинки там уже вони повністю, повністю сформовані. Навіть на тих, он що ще зверху трішечки зеленкуваті. А так, як бачите, лілії всі вже готові. Дам я свій номер телефону. Можна по вайберу буде. Сьогодні в мене настрій мій телефон зіпсував. Ну, думаю, що вайбер буде працювати, бо я там перевела його не на пам'яті флешки, а тепер в пам'яті він телефону. То, може, з ним барахлити він не буде. Так, щодо пахучих великих лілій. Вони отакі зелені в мене стоять навіть аж до грудня місяця, поки не приморозить їх оце. До грудня не до грудня, але поки не приморозить. Тому нічого страшного не буде, якщо я буду вже їх викопувати, пересаджувати, обережно це робити, просушувати. Так що на ці я навіть не дивлюся, бо вони зелені, зелені стоять, і там ще зелені під будинком. Дуже довго вони стоять зелені. А ці вже готові будуть. І більш за все, з вірогідністю в 95%, що оплату за лілії я буду приймати наперед. Вибачте, але наложеним платежем з квітами більшість продавців з квітами не працюють. Ви мене знаєте, в мене канал, я не лівий якийсь тимчасовий продавець на Фейсбуці, наприклад.
Відправки можу я здійснювати Укрпоштою і Новою поштою. Нова пошта я буду в магазині, поспитаю, в нас привозять прямо до нас у магазин. О, полюбуйтесь красою. А поспитаю, як там відправка, як іде, як у них чи кожен день забирають. А Укрпошта у нас відправляє, буває в селі вівторок і четвер. Так що отак. Після 20 числа, хто вже думає, і щодо ціни. І я не хочу ціну завищувати, бо у мене не голландської селекції, так би мовити. Але лілії в мене здорові, лілії гарні. Аби в мене їх так багато не було, я б їх собі ще розсаджувала, але тут уже з надлишком. І хочеться ще чогось, наприклад, оті трояндочки, як перезимують, все я буду розсаджувати. Ці мені треба всі викопувати, бо у мене ж он, туєчки, тутечка. Це все флокси, все буду розкопувати, кудись флокси пересаджувати. Так що я думала, що 40 гривень вартість цибулинки. Хто згодний, той буде замовляти, хто не згодний, хай шукає дешевше, але ж і в мене цибулинка така, що вона на наступний рік буде цвісти. Я ж дріб'язок відправляти не буду. Ні, хочете ви дріб'язку? Я можу вам і дріб'язку <laughs> відправити. Але всі цибулинки будуть гарненькі. Оце все. Може, щось забула по поводу лілій, але поки що отак. Я зніму відео, покажу, як перші лілії викопаю. Покажу, які вони будуть цибулиночки. Як це все буде виглядати. Я їх викопаю, просушу трішечки, щоб не мокрими. Хоча тут земля і так суха, у нас дощів не було вже півмісяця. Але все-таки, щоб... І ви їх отримаєте і відразу можете саджати вже на постійне місце. Я отак зразу викопую, сажаю. І гарненько вони всі ростуть.
От так. Так що напишіть мені з приводу троянд, що мені, хто знає, цим займається, що мені далі з ними робити на зиму. Зараз я їх поллю, щоб не пересихали земелька. Тут їм добренько, бо тут, бачите, холодочок. Ну, влітку в такий час уже майже друга година дня, то тут уже й сонечко було, але і не на прямому сонці. Поливала я їх постійно, ніякого добрива я їм ще не сипала, нічого, нічим не обробляла. Так що я жду ваших порад. Ну, а так, на цьому все. Ось оце така цвіте Ельторо. Вона просто вже там вигоріла. О, ось така. Пишіть ваші думки. Всім дякую за підтримку і всього вам найкращого.